Якщо починали з трьох-чотирьох видів продукції, то на сьогодні їх уже сімнадцять. Щороку асортимент відчутно поповнюється. Мережа збуту по Україні і Молдові. У перспективах Грузія. Якщо п'ять років тому завод виробляв готової продукції на чотириста тисяч гривень в рік, то цьогоріч готовий випустити на десять мільйонів. Не маючи обігових коштів, підприємство пішло фактично на ризик, піднімаючись виключно на кредитах. Їх, чого гріха таїти, на перших порах банки видавали неохоче. Сьогодні ж довіра до підприємства кріпне, а про його активність говорять численні нагороди.
До цього часу нам постійно допомагає це правління споживспілки, в частності голова споживспілки Токачук Віктор Степанович. Надаються спеціалісти як з області, так і з України, тобто по виробництву нової продукції.